Я коли представляю, скільки малят будуть на виписку у наших пледах, я дуже-дуже цим пишаюсь. Це наш хід, тканина незалежна або Україна, як то каже, це конверти на виписку. Це одна сторона, і з іншої сторони може бути блакитна або жовта. І мені дуже приємно, що це пользується таким спросом, ще комплект додається таким бантом красивим на резинці. По освіті я менеджер державного управління. Якщо моя вчителька побачила, що у мене зараз є е, ось такий бізнес, вона б, напевно, була у шоці, тому що я ніколи не мала ніяких справ е, зі швейним ділом. В основному це дитячий текстиль, кокони для новонароджених, змінна дитяча постіль, набори у візок, набори на виписку. Це у нас літні сукні. Ми шиємо літні сукні від шести місяців до п'яти років. А ось суцільні бортики, ось так вони виглядають. Зараз ми починаємо ще шити дорослу постіль. Це буде постіль преміумного класу. Те, що конкуренти роблять за п'ять років, ми зробили за чотири місяці. Такі добрі люди, які зустрічались мені тут, напевно, не завжди буває. І інколи я так кажу, питаю у Бога, що я такого зробила доброго, що мені ось так попадаються такі гарні люди. Ми приїхали сюди до нашої знайомої, яка нас позвала до себе. Вона знала, що у нас тільки народилась дитина. Тоді Миколаїв брали штурмом, було дуже-дуже небезпечно. Це був, був березень двадцять другого року, десь двісті-триста метрів від нашого будинку була висадка десанту. На той момент ми були у підвалі. Вибачаюсь. Ми були у підвалі, у мене була на руках моя дитина, якій було три тижні. І чоловік із Т Р О казав, що висадився десант і ходить по підвалах, треба підніматися у хати. І ми вибігаємо з підвалу, і ось автоматна очередь, вона була зовсім поруч. Я йшла ось так, у мене була ось тут, ось тут Ніколь, так звуть мою доньку. І тато мені стучить в спину і каже, прикривай собою дитину. І я ось так іду, тут у мене дитина, отут це все грохоче, і я думаю, цього, цього не може бути. Що я схватила тільки ось пелюшки, упаковку памперсів, ми пригнули в таксі і поїхали. Все, нічого не було. І в Миколаїв ми повернулись тільки спустя майже рік, на два тижні. Повернулись, потрапили під обстріл знову і приїхали обратно до Яремча. І вирішили, що ну давай починати тут, а потім вже як пойде.
Мама казала: "Таня, ну у вас в країні війна, ну а це буде приносити якийсь там дохід?" Я кажу: "Так, війна війною, але діти народжуються кожного дня". Ця ситуація з війною показала нам, що жити треба зараз. І якщо ти щось хочеш, треба пробувати. Ми попробували. Ми на такі так дуже швидко взліти, взлетіли на цю хвилю і ось так дуже гарно тримаємось. Купили обладнання, заказали стіл розкройний, стілажі, ліжко і все. І потім так, а що далі? Треба швачка. У нас з'явилась наша швачка, котра досі працює в нас, і вона професіонал свого діла, вона знає все.
Хороше начальство. І покорме, <laughs> і порозвлікає, і поругає. Це у нас замовлення на готель, на стільчики. Будуть у нас такі, як подушки. Я раніше робила в цеху на курточках. До самої війни шили курточки. Ні, ну зараз мене зовуть додому, звісно, працювати, ну поки ще ми тут, бо що нас ще там як-то так шумно. Це прифронтова зона. Це ми там тридцять кілометрів від Білгорода.
Якщо ось цей бантик на виписку поїде там до свого малюка, він залишиться назавжди. Тому що у мене у самої була виписка, і ось цей конвертик я ось так е, сложила і убрала. Це такі маміни радості. І це дуже приємно. Тому ми е, завжди працюємо над якістю. Тканини повинні бути тільки сто відсотків бавовна. Ми шиємо з попліну, ранфорсу, сатину. Крайне рідко ми використовуємо бязь. Ми можемо використовувати бязь на обратній стороні подушок, тому що вона гарно тримає форму. Але все, що а, торкається шкіри дитини, все тільки сто відсотків бавовна, м'ягенька, щоб дитинці було комфортно. Ми шиємо на Україну, США, в Канаду, у Польщу. США замовляють в основному наші дівчата, тому що кажуть, що не можуть вони знайти е, таких, такої якісті, такого багатого асортименту. Я той приклад, коли е, якщо у тебе є бажання, ти можеш навчитися. Я багато читала про е, швачне обладнання, про лікала. І цього не вистачило мені на початок ось цієї справи. А це вже прийшло потім з опитом, з практикою. Я би хотіла побажати людям, які бояться щось відкрити у військовий час, не бійтесь.
Е, Якщо у вас є такий страх, що да зараз багато всього, якщо ви зробите це ідеально, буде свій покупатель.